Пане Романе, з вами хочемо поговорити про ситуацію, яка склалася довкола креативної агенції «Partyzan Agency» у Луцьку, яка нещодавно вивісила ЛГБТ прапор, а також ЛГБТ плюс символіку. І вчора стало відомо про те, що якісь вандали знищили цю символіку. І сьогодні в нашому ефірі СЕО креативної агенції «Partyzan» Ірина Жичук, зокрема, запідозрила вас у закликах до знищення цієї символіки. Тож хотіли б почути вашу думку для балансу думок, так би мовити, стосовно ситуації, загалом стосовно рівності і стосовно червня як місяця гордості, зокрема для ЛГБТ плюс спільноти. Яка ваша думка стосовно цього?
Да, дякую за можливість сьогодні мати слово в вашому ефірі. Доброго дня, шановні друзі. Я з засобів масової інформації нещодавно прочитав про те, що наш Луцьк, агенція одна креативна, проявила начебто ініціативу. Я вибачаю, зараз я виключу. Проявили ініціативу в напрямку тому, щоб пропагувати ЛГБТ-спільноту. На що особисто я був надзвичайно обурений, тому що я не підтримую дану ідеологію, не підтримую дані заклики. У нас немає жодних проблем з рівністю в нашому місті, в нас немає жодного переслідування, жодних якихось негативних явищ стосовно цих людей. Це їхнє особисте право. Але коли дана символіка є на центральній вулиці нашого міста, йде насправді є величезний потік людей, ми проти цього. Я особисто, як людина з міста, як депутат Луцької міської ради, не підтримую дану ідеологію. Чомусь ці люди не вивісили прапор України, не вивісили прапор Третьої штурмової, не вивісили прапор якісь націоналістичні чи Збройні сили України. Вивісили саме прапор підтримку ідеології, яка неприйнятна для нас. Я особисто, це моя особиста позиція, висловив свою негативну сторону відносно даної якби ініціативи, тому що вважаю, вона недоречна і вважаю, що у нас немає жодних, по суті, підстав підтримати її, тому що якщо ті люди хочуть собі це робити, хай в себе вдома, будь-де встановлюють будь-які прапори, але пропагувати це на рівень міста їх ніхто не уповноважував, їм ніхто цього не дозволяв, тим більше на центральній площі нашого міста, де є великий потік людей. Власне, моя позиція є наступна, що дана ідеологія не має місця в нашому місті. Я не причетний абсолютно до дій, які сталися вночі. Я сам прочитав це в засобі масової інформації. Звичайно, їм цікаво це звинувати, але моя позиція категорична, я проти цього. Агенція, на мою думку, зробила помилку, тому що, пропагуючи дані речі, вони не набувають собі людей, не набувають собі гарної репутації, а просто пропагують нездорову, на мою думку, ідеологію. У нас сьогодні є проблема з дітонародженням, у нас сьогодні є проблема з міцними сім'ями, у нас сьогодні є проблема того, що нам потрібно підтримати вдів, сиріт. Чомусь дана агенція не підтримала там дітей-сиріт, не підтримала загиблих жінок-воїнів, не підтримала переселенців, а чомусь підтримала ті речі, які грантами дуже сильно підкріпляються і пропагують нездорову ідеологію. Знаєте, якщо прийняти цю річ, то прийняти взагалі ідеологію рівності, то хочу сказати, що Богу, напевно, треба вибачити за Содом і Гомору, яка сталася, через яку він знищив дані міста. На мою думку, це неприпустимі речі. Якщо люди хочуть особисто, в особистому порядку, вдома, вони мають право робити що завгодно. Але пропагувати ідеологію того, що насправді є порушенням Конституції, тому що ми розуміємо, що є Конституція, яка говорить про те, що людина має право на вільний вибір, звичайно, свого життя, але в той же самий час сім'я – це є чоловік і дружина. Я притримуюся традиційної ідеології, християнської ідеології, відстоюю цю позицію і, звичайно, всіма силами буду захищати сімейні цінності для того, щоб вони були на п'єдесталі, на першості, можна так сказати. Для мене це було дуже дивно, що наше місто, яке
Пане Романе, так, але цікаво все-таки почути, то чи засуджуєте ви дії тих вандалів, які знищили цю символіку, зокрема понаписувавши там різні нецензурні вислови?
Звичайно, я проти будь-якого насильства, яке б воно не було, абсолютно. Ніхто не має права трогати матеріальну цінність людей, зокрема цієї агенції. Я проти того, що вони пропагують, я проти того, що вони вивішують ці прапори, і всіляко хотів би, щоб вони цього не робили і мали мудрість попередження не робити цього, тому що у нас є багато, на жаль, радикально налаштованих людей, які можуть вчинити набагато гірше, ніж вони зробили. Я засуджую всякі дії, які приносять якусь матеріальну шкоду даним людям, звичайно, але я не підтримую їхню ідеологію.
Пане Романе, а як ви ставитеся, зокрема, до ЛГБТ військових? Знаємо, що є така спільнота, яка теж, до речі, вимагає від депутатів Верховної Ради узаконення їхніх одностатевих партнерств. Як ви ставитеся, наприклад, до цього законопроекту, який 2 роки лежить у Верховній Раді?
Я хочу сказати, що я багато раз бував на фронті, дуже часто є відряджені на фронті і багато раз там був. І скажу вам чесно, я ні разу не зустрів людей даної організації на фронті. Якщо вони є, це їхнє особисте право, абсолютно вони виконують громадський обов'язок, і якщо вони там є, то вони роблять те, що роблять чоловіки і Збройні Сили України. Це їх якось не відрізняє від інших, звичайно. Я особисто розглядав і читав даний законопроект відносно законопроекту рівності там і того, що пропагують.
Ми особисто не підтримуємо дану ідеологію, принаймні я як депутат не підтримую цю ідеологію, тому що законопроект там партнерства тому подібне, він передбачає в собі надзвичайно багато підводних каменів, які насправді нічого не мають спільного там з рівністю абсолютно. Тому я підтримую всіх солдат Збройних сил України, хто б ти не був би, якої ти національності не був би. Ми підтримуємо, не розділяємо нашою допомогою. Хто б не звертався, ми всіх підтримуємо, всім допомагаємо. Але потрібно відділити захист країни і ідеологію цінностей, і традиційної сім'ї, яка є в Україні. Тому я, звичайно, якщо б було прохання від будь-якої абсолютно частини, де є були такі люди, ми б не заперечили допомогу, тому що це захист країни. Але треба розділити захист країни і розділити ідейну складову, яку несуть через дані законопроекти.
Ну і ще одне запитання, пане Романе, до вас. Як ви ставитеся, зокрема, до проявів гомофобії? Адже знаємо, що трапляються в нашій державі випадки якраз насильства на цій основі. Чи засуджуєте ви їх? Як ви ставитеся до тих, хто, наприклад, відверто погрожує представникам ЛГБТ-спільноти чи вчиняє якісь напади до них?
Хочу сказати, що будь-яке фізичне примінення сили до людей чи погрози, вони не мають згідно законодавства права і жодних підстав. Тому, звичайно, я засуджую будь-яке фізичне втручання в життя людей, розправи над людьми, будь-яке насильство. І, звичайно, я засуджую. Ми повинні говорити, ми повинні комунікувати, ми повинні дискутувати, ми повинні доводити позицію правдиву і правильну і, звичайно, не суперечити чинному законодавству, яке в нас є. Жодним чином ми не маємо права якісь фізичне втручання чи погрози цим людям. Це їхнє право, але питання саме пропаганди – це вже питання того, що вони втручаються в традиційну класичну сім'ю. І саме з цим ми будемо боротися, щоб цього не відбувалося. Ми не так боремося з ними, як ми укріпляємо позиції наших сімей. Тому, звичайно, потрібна мудрість, потрібна толерантність в відношенні один до одного, прийняття один одного. Але коли, на мою думку, нездорова ідеологія заходить в наші школи, в наші університети і виходить на вулиці, на площі, їх ніхто не притискає абсолютно. Ми їх не переслідуємо, ми їх не б'ємо і не знищуємо. Але коли вони хочуть нав'язати і думку того, що потрібно розібратися, хто ти, хлопчик, дівчинка чи хтось інший, цього ми не дозволимо ніяким чином. І всіляко зробимо так, щоб цього не пропагувалося серед, зокрема, нашої громади. Вони мають право на своє існування, це їхнє особисте право, в особистому приватному порядку можете що завгодно робити, і це ваше особисте питання. Але коли виходимо на публічний простір, звичайно, потрібно цього не робити. Я засуджую всякі дії насильства над цими людьми, тому що ці люди потребують допомоги, допомоги і психологічної, і допомоги фізіологічної, тому що, на мою думку, це, на жаль, на мою думку, це Є певна проблема, в яку люди потрапили, їм треба допомогти звідти вилізти.
І на завершення, пане Романе, то ви вважаєте, що в Україні слід заборонити ЛГБТ-пропаганду на законодавчому рівні, так як в Росії чи в інших країнах, чи ні?
Ну, я думаю, що якби Верховна Рада мала таку сміливість і мала таку можливість зробити, це на розгляд має бути Верховна Ради. Ми, як органи місцевого самоврядування, не можемо цього зробити. Але моя особиста позиція, що даному прояву якби не місце в суспільстві, яке пропагує традиційні сімейні цінності. І це абсолютно неправда про те, що це одна із умов про те, що нас не візьмуть в Європу. Це абсолютно так. Ми маємо досвід багатьох країн, які відмовляються від цієї ідеології, тому що кількість створених традиційних сімей, кількість народжуваних дітей, вона зменшується. Це у нас нема майбутнього. Якщо ми це приймаємо на законодавчому рівні, у нас немає майбутнього. У нас сьогодні Україна має великий дефіцит діток, має дефіцит сімей. Куди ми зайдемо з таким суспільством? У мене питання до наших глядачів і до людей, які підтримують дану ідеологію. Де нас народяться діти, де нас народиться нове покоління, яким чином це має відбутися? Не можна порушувати закон України, який передбачає Конституцію, що чоловік і дружина – це є сім'я. Я, власне, християнин, думаю, як і більшість в нашій країні, і потрібно триматися християнських цінностей. Біблія і християнство забороняє абсолютно ці прояви, вважає це мерзотою і неприйнятним для того, щоб воно було в суспільстві. На мою думку, ми не можемо толерувати з тим, що йде на деградацію суспільства. Це їхнє, ще раз кажу, особисте право існувати, жити, поступати так, як вони хочуть, але ця пропаганда на всю країну не може відбуватися. Тому я за традиційну цінність сім'ї. І питання існування даної ЛГБТ-спільноти має вирішитись на рівні законодавчому Верховній Раді, і це виключно їхня компетенція. Я не маю можливості вплинути на ці процеси на рівні місцевому. Я роблю всі речі, які зв'язані з підтримкою сімейних цінностей і підтримки традиційної ідеології сім'ї.